Добрий день, слава Україні! Сьогодні продовжуємо працювати над вашою технікою прийому та передачі м'яча двома руками над головою. Сьогодні ми працюємо передачу м'яча в русі. На минулому уроці ми з вами працювали техніка прийому м'яча в русі. Сьогодні виконуємо передачу м'яча в русі. Передача у нас може бути з підхідом вперед, відхід назад, приставним вліво, приставним вправо. Сьогодні всі передачі наші будуть тільки в русі. На місці ніхто не буде стояти, сьогодні у нас все працюємо в русі. Нагадую, що перед виконанням вправ та тренування обов'язково робимо розминку. Розминка волейболіста – це обов'язково. Без розминки ніхто ніяких вправ не виконує. Перша вправа – це у нас передача м'яча вперед з підхідом, також і назад від стіни. Нагадую, у нас пружинка, ножка впереді, руки з м'ячиком чуть вище вашого рівня голови. Завдання ваше: починаємо як можна ближче до стіни. Нагадую, польот м'яча не більше одного метра, до стіни не більше, ніж метр півтора. Стали як можна ближче до стіни, виконуємо передачі на утримання, легенькі передачі. Потім потихеньку починаємо відходити від стіни на утримання м'яча. Відійшли. Потім можна підходити, польот м'яча вже менший. Підійшли. Знову відходимо, як можна приблизно метр до стіни. І підходимо. Як можна ближче. Перша вправа. Друга вправа – це коли виконуємо приставним кроком вліво, вправо від себе. М'ячик стараємося тримати перед собою. М'ячик не справа, від, зліва від нас, м'ячик не за головою, м'ячик рівно перед вами по центру. І приставними кроками виконуємо вліво, легенько, пружинку ніхто не відміняв, також вправо, кість працює м'яко, м'яч направляємо кістями. Це перша вправа. Відхід вліво, вправо. Далі вправо працюємо на місці, але з присідом на коліно. Стаємо приблизно пів метра до стіни і виконуємо передачу, але потім стаємо на коліно. Можна попрацювати на коліні і легенько встаємо. Встали. Можна на друге коліно стати.
І встаємо. І остання вправа. Стараємося стояти на місці, але зараз у нас руки виконують отакий ось круг. Але я працюю не руками, а я працюю на ногах. Ось у мене випад, присів, випад, встав. Можна виконувати як по годинниковій стрілці, можна виконувати так і проти годинникової. Нагадую, кожну вправу ми виконуємо п'ять-сім хвилин. дві-три хвилини можна попрацювати в одну сторону, дві-три хвилини можна попрацювати в другу. Встали. І на ножках ми працюємо, ми малюємо круг. Вправо не спішимо. Можна по годинниковій. Також можна і в другий бік. Дякую. Перемога за нами.